Номер п'ятсот вісімдесят один. <clears throat> Розв'язати рівняння. одна ціла одна дев'ята так відноситься до х, і дві цілих дві третіх відноситься до трьох цілих трьох п'ятих. Наша пропорція містить крайні члени і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. Тобто х дорівнює добуток крайніх членів одну цілу одну дев'яту помножити на три цілих три п'ятих і поділити на дві цілих дві третіх. Виконуємо на чорновичку дії. одну цілу одну дев'яту, одну цілу одну дев'яту помножити на три цілих три п'ятих. Для множення обов'язково перетворювати в неправильні дроби. один множимо на дев'ять, дев'ять плюс один – десять дев'ятих. три множимо на п'ять – п'ятнадцять плюс три – вісімнадцять п'ятих. десять і п'ять діляться на п'ять, скорочуємо на п'ять, дев'ять і вісімнадцять скорочуємо на дев'ять, одержуємо два помножити на два, чотири перших, або що просто чотири. Другій дії чотири треба поділити на дві цілих дві третіх. чотири. Запишемо як чотири перших, поділити на дві цілих дві третіх. чотири перших помножити, перетворимо на правильний дріб. два ж три. шість та два, вісім третіх. Щоб поділити дріб на дріб, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Тобто чотири перших ми переписуємо і множимо на обернений до другого дробу, на три восьмих. При множенні можна скорочувати. чотири вісім діляться на чотири, чотири на чотири – один, вісім на чотири – два. Одержуємо три других дорівнює одна ціла п'ять десятих. І так, х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Друге завдання. одна ціла двадцять п'ять сотих так відноситься до y плюс два, як нуль цілих шість десятих до двох цілих чотирьох десятих.
Крайні члени пропорції, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. Y плюс два дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на дві цілих чотири десятих і поділити на нуль цілих шість десятих. Чисельник і знаменник домножимо на десять, щоб позбутися у цих числах десяткових дробів. Тоді ми одержимо замість дві цілих чотири десятих двадцять чотири, а замість нуль цілих шість десятих шість. Скоротимо двадцять чотири і шість на шість. шість поділити на шість – це один, двадцять чотири поділити на шість – це чотири. чотири помножити на одну цілу двадцять п'ять сотих – це буде п'ять. Y плюс два дорівнює п'ять. Y дорівнює п'ять мінус два. Y дорівнює три. Третє завдання. шість ікс так відноситься до трьох цілих одної третьої, як дві цілих чотири десятих відноситься до однієї дванадцятої. Крайні члени пропорції, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Перейдемо на чорновик і виконаємо. три цілих одну третю запишемо неправильним дробом. три помножити на три – дев'ять та один – десять третіх. Помножити на дві цілих, запишемо звичайним дробом чотири десятих. І перетворимо його в неправильний. десять третіх. Помножити два множимо на десять – двадцять та чотири – двадцять чотири десятих. Скоротимо на десять, скоротимо на три. Одержали вісім. вісім треба поділити на одну дванадцяту. Запишемо вісім перших помножити на дванадцять перших. Щоб поділити дріб число на дріб, треба це число помножити на дріб, обернений даному. Тобто не на одну дванадцяту, а на дванадцять перших. вісім на дванадцять це буде дев'яносто шість перших, це просто буде дев'яносто шість.
шість ікс дорівнює дев'яносто шість. Х дорівнює дев'яносто шість поділити на шість, х дорівнює шістнадцять. І четверте завдання. Четверте завдання. чотири цілих одна друга так відноситься до нуль цілих шість десятих, як чотири ігрек мінус два відноситься до чотирьох дев'ятих. До чотирьох дев'ятих. Крайні члени пропорції, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. Виконаємо дії. Знову перетворимо неправильний дріб. чотири множимо на два – вісім та один – дев'ять других. Помножити на чотири дев'ятих. Поділимо на дев'ять, скоротимо, буде один і тут, і тут. два і чотири скорочується на два. два поділити на два – один. чотири поділити на два – два. один множимо на два – два. дві перших – два. два треба поділити на шість десятих. два поділити на шість десятих. Запишемо звичайним дробом. Це буде дві перших, двадцять дві перших, бо два поділити на один – це два. Помножити на десять шостих. На дріб обернемо даному. два і шість ділиться на два. Так, і ми одержуємо, ой, три тут буде, вибачте, три. десять третіх. десять третіх – це три цілих одна третя. три цілих одна третя. І так, чотири ігрек мінус два дорівнює три цілих одна третя. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. два додамо три цілих одну третю. Це буде п'ять цілих одна третя.
Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. п'ять цілих одну третю поділити на чотири. Поділимо. п'ять цілих одну третю переведемо в неправильний дріб. п'ять у три п'ятнадцять та один шістнадцять третіх. Поділити на чотири перших. За правилом ділення дробів потрібно перший дріб шістнадцять третіх помножити на обернене число до другого дробу на одну четверту. При множенні можна скорочувати. чотири і шістнадцять діляться на чотири. Тут буде один, тут буде чотири. Маємо чотири третіх. Виділимо цілу частину, це буде одна ціла одна третя. одна ціла одна третя.